Усім привіт! Сьогодні вечір, десяте жовтня. І що ми придбали? Подивіться, ось таких три кущики ожини я купила. Думаю, хай буде, ще такого немає. Полунички посадили, пекінка росте, а ожини немає. Таких три кущики ожини, дуже гарні, великі кущі, є різні. І маленькі, і великі. Ну, саме ось такі красиві придбала я сьогодні. Їздили з Максом і з моїм братом. Він теж собі купив три кущики ось такої ожини. Називається вона Black Gem, чорний джем. Е, насправді дуже часто їздимо до Людмили Кунець, у неї купуємо і полуницю розсаду, і ось цього разу купили ось таку ожину. Частенько заїжджаємо і постійно в неї рвемо та їмо добренну ось таку ожину. Дуже вона велика. Ну, таких розмірів, я не знаю, ну, в раза п'ять більше за малину. Тож, якщо вона в нас получиться такого самого розміру, я вам обов'язково покажу, яка вона добренна і причудесна оця ожинка. Також хочу показати, дивіться, що ми тільки що назбирали на огороді у Людмили Кунець. Отакенна смачнезна полуниця в жовтні. Я собі купила звичайну літню полуницю, а тепер стою та й думаю, ну зря, треба було все-таки кущів з десять купити такої, щоб була саме в жовтні, ось зараз. Ароматна, пахуча, а головне солодка, не дивлячись на те, що на дворі вже холодно і осінь. Тож, обов'язково треба посадити е, полуничку ось таку на той рік. Так що ідемо, поки ще не стемніло, посадимо і хай нам росте. Я ще з літа запитувала, коли ж садиться оця смачнезна ожина. І так як мені вона сказала, висаджувати в жовтні. І саме головне, було б найкраще після дощів. Тому дощі у нас ідуть кожного дня і вже жовтень, тож ми сьогодні безстресенько поїхали та й купили. Ось посадимо, та й буде нам такий смаколик.
І ось посадили ми три кущика нашої ожини. Ось так воно все гарненько умістилося. Уже на дворі темно, камера погано, у мене телефон показує, тож не буду довго вас затримувати. Ось так. Осінь найкраща пора для висадки кущів, дерев, тому що приживається найкраще і взагалі восени найкраще буде варіантом ось так посадити кущики. Тож і ми встигли, посадили, хай росте і будемо дивитися, що в нас з цього всього получиться. Ось так воно рядочком вийшло біля пекінки. Хай собі ростуть. Всім до зустрічі і усім пока.